Так, всім привіт, доброго дня. Всіх радий бачити на нашому каналі. У нас чергова п'ятниця. Знімаємо для вас ціни на автомобілі на паркувальному майданчику. Покажемо, які є, всі, ну, які є, які ціни, які пробіги. Ну, більш-менш яка комплектація. Всім дякую, що дивитесь, хто підписався, хто не підписався, то, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, дзвіночок, напишіть будь-який коментар під даним відео. І також діліться з друзями в соцмережах, щоб більше ну, людей побачило, скільки коштують автомобілі і які є автомобілі на ринку. Телефонуйте до продавців, залишають свої контакти в оголошенні до автомобіля, домовляйтесь про зустріч, таким чином можна підібрати автомобіль, не відвідуючи авторинок чи будь-який інший майданчик, де продаються автомобілі. Всім гарного перегляду. Продається Renault Grand Scenic в синьому кольорі. На сталевих дисках ковпаки. Версія Bose 9800, 234 пробігу рідний написано. 12 рік. Є контакти, телефонуйте, кого цікавить. Ось такий Grand Scenic продається в синьому кольорі. Далі Ford C-Max. Ford C-Max на легкосплавних дисках в сірому кольорі, передні парктроніки, протитуманки. 2005 рік, бензин 1,8, пробіг 183 тисячі, 5100, салон ідеал, заміна ГРМ, масла, фільтра, максимальна комплектація. Отакий C-Max продається. Так, Octavia 7 на панорамному даху. 19 рік, парктроніки, легкосплавні диски, протитуманки, складні електродзеркала, панорамний дах, рейлінги, 17 999, є торг, 2.0 дизель, пробіг 215 тисяч, 2.0. Так, автомат 7 DSG, VIN-код, то певно, пригнано з Німеччини, офіційне обслуговування. От така інформація по автомобілю. Octavia A7 за майже 18 тисяч доларів. Так, наступний автомобіль Renault Kadjar. Renault Kadjar в чорному кольорі, легкосплавні диски, парктроніки, омивачі передніх фар є. 17 рік, 16 999 торг, 1,5 дизель, пробіг 172 тисячі, ручна механіка, контакти продавця є. Покажу салон Renault Kadjar, їх мало знімав. Ось такий салончик, шестиступенева механіка.
Volkswagen Plus 2005 рік. Volkswagen Plus 2005 рік. Гольфік 1,6 бензин, пробіг 289 тисяч, 5500, омивач фар, підігрів сидінь, кондиціонер, клімат 5500. Там є два телефона. Телефонуйте, кого цікавить. Гольф Плюс. П'ятиступенева механіка. Так виглядає салон Гольф Плюс. Ми продовжуємо знімати Nissan Qashqai. Nissan Qashqai. Дивимося, що там ціна. 9 рік, свіжа рідна фарба, семимісний, 9500, 2.0 дизель, 237 пробігу, контакти є. Так, тут автомобіль вже, бачите, продали. Меганчик третій, в кузові до рестайлу. Версія Bose, 12 рік, 192 пробігу, 9100, ідеальний стан. 9100, 12 рік. Так, продовжуємо знімати. Давайте тут ще є меганчик. Знімаємо цей ряд в сірому кольорі на легкосплавних дисках. 13 рік. Свіжа з Нідерландів. 7900, навігація, 194 пробігу. Ось така інфа по автомобілю. 7900 коштує цей третій Renault Megane. Так, це у нас Tiguan. Volkswagen Tiguan. Чи Touareg? Давайте подивимося. Бо щось я путаю. Ні, Tiguan. Бачите, я не помилився. Tiguan. 16300 інфа є, контакти є. Ціна і телефончик. Більш нічого. Ну, тут є він-код. Подзвоніть до продавця, подивитись, що він вам скаже. 16300 Volkswagen Tiguan. Nissan. Нісанчик це у нас Qashqai, чи як називається, зараз подивимося. Рідна фарба. Інформація є. 8900, 230 пробігу, 9 рік. Панорама, а яка це модель? Qashqai. Так, це також Qashqai.
Так, Passat B7. Отак виглядає. 12 рік, є телефончик продавця. 11500, 217 пробігу. 2.0 дизель, рідна фарба, сертифікат, свіжа. Свіжий автомобіль. Так, це у нас Mitsubishi. А ми познімаємо Гольфа 5-го. Гольф 5 на бензині, 2007 рік. Ціна дуже цікава, 6100. Інфа є, телефончик є, Роман залишив, зручно дзвоніть, домовляйтесь про зустріч. Так, давайте перейдемо ще в другий ряд. Тут ще познімаємо для вас автомобілі. Фабія. Шкода Фабія, 2009 рік. Такі моделі випускалися у 2009 році. Бензин 1,2, 5200. 5200. Так, Renault Talisman. Renault Talisman. Показую передок. Що це талісман, і він коштує 13 700. 13 700 за цей талісман 16-го року випуску з пробігом у 260 тисяч. Двигун 1,6. Дизельний. Full LED фари. Така інфа. Почитайте, зупиніть відео на паузу. Знизу є контакти продавця. Ми продовжуємо знімати для вас Hyundai. Покажу салон Hyundai. Ось так виглядає салон. 17 рік, 14 999, 98 пробігу, автомат коробка, бензиновий двигун 2,0 літра. Так, ще один Nissan Qashqai. Що у нас по ціні? Без жодного підкраса кузова, гарна комплектація, 12 рік, 227 пробігу, 10 300. Дизельний двигун об'ємом 1,5 літри.
Так, Шкода Фабія. Шкода Фабія, 2009 рік, 5300, 1,4 бензин. Шкода Октавія 5. Ось, подивіться, я тако відійду. Це у нас Октавія і Фабія. Бачите, наскільки Октавія більша, компактніша, більша, зручніша. Ну. А Фабія маленька. Це Октавія 10-го року. 255 пробігу, коштує 7500. Телефончик зверху там є. Над Октавія під словом авторинок. Рідна фарба, підігрів сидінь. 7500. За таку Октавію просять. Сталеві диски, ковпаки. Так, давайте ще вон тут є ще якась шкода. Ні, це не шкода, це у нас що це за модель. От напишіть в коментарях. Подивіться, як... А, вона не продається. Sorry, sorry. Але напишіть, що це за модель машини. Далі Сценік. Сценік другий. Сценік другий, 2005 рік. 1,6 бензин, газ є. Автомат, коробка, 4900. 4900 і телефончик є. Сценік 2005 рік, 4900. Так, Дача Логан, давайте зразу покажу салон цього Логана. Так от він виглядає. Простенький салон. Машина 2008 року випуску. Це він такий, він має, як чобіток. 4800 коштує. Телефончик також продавець залишив. 1,6 бензиновий двигун. Так, Renault Scenic. От такий. Я б сказав, що це Grand Scenic. Чи написано не Scenic. Scenic. 2008 рік, 5300, пробіг 171 тисячу. Так, продавець ще має Зафіру B. 6970, 260 пробігу, Зафіра. Телефончики є, телефонуйте. Ось такий сценічок.